Шановна Яна
і шановний Славік,
бажаємо вам успіхів у коханні і всього найкращого у новоствореній родині.
у спальні
Щиро вітаємо вас!
Дорогі Славік і Яна, кажуть, любов перемагає все. Отож я бажаю вам, щоб ваша любов була всепереможною. Славік, даруй Яні завжди квіти. Отакі от здоровезні, навіть більші букети. Яна, даруй завжди Славікові отакі от широчезні усмішки. Шалених вам вечорів, романтичних вам ранків і всього-всього-всього найприкольнішого. Цілую вас, гарно вам відсвяткувати.
Славік і Яна, вітаю вас з днем вашого весілля. Сьогодні вам буде лунати дуже багато побажань, які я не буду намагатись перевершити красномовністю. Я просто приєднаюсь до них і від себе просто додам. Бажаю, щоб кожен день вашого спільного подружнього життя був гірший, ніж наступний. Ура!
Гарна новина в банківському інституті. Славік одружується. Це означає, що його серце переповнено любов'ю. А значить, молода красива юнка щодня буде жити в радості. Вітаємо вас з цією прекрасною подією. Любіть один одного, цінуйте один одного, бережіть один одного, поступайтеся один одному. Живіть так, щоб було тепло і затишно всім, хто поруч з вами. Гірко!
Mais attendez, qu'est-ce qu'elle veut la petite là, oui? Mais qu'est-ce qu'elle veut?
Дорогі молодята Славік і Яна, вітаю вас з одруженням. Життя подружнє, наче море, безмежне, гарне, загадкове. Хай човник вашого кохання пливе до сонця, без вагання. Гірко вам!
Любимая моя Яна, Ярослав, я хочу вас поздравить с этим самым важным в вашей жизни днем, пожелать вам всего-всего самого хорошего. Я вас очень люблю и надеюсь, что я не опоздаю к вам на свадьбу. Поздравляю!
Омельчук і Яна. Ми вас вітаємо з весіллям. Бажаю вам, щоб завжди було щастя, незалежно від того, ранок на дворі чи вечір, щоб завжди ви були щасливі, усміхнені, радісні, веселі, а головне, щоб вам було добре один з одним. З весіллям вас!
Вітаємо!
Вітаємо!
Ми з тобою ходили цілу осінь пів зими. Ми одне одного любили цілу осінь пів зими. Серце до серця, до руки рука, губи до губів і до.